Сам король за рулем. Наташка везе маму. Бачиш, які куркулі. Ну. Там, як будете заїжджати в браму, то треба такий більший радіус зробити. А так то у нас гарно ховається, так що не переживайте.
Так що ти можеш їхати, а Наташка де возила кругом.
Добре. Добре, мамуся, нема питань.
Вона забере діти.
А кстати, да, кстати, ти бери Наташку, як мене не буде, то хай вона цей. Хай вона з тобою зажиє, і поки мене нема, то собі гостюйтесь.
Хай діти, де тут
Да, звісно, будуть канікули. Да-да, Наташка, подумай. Ідіть, сонечко, включай поворот.